За словами Інни Лаврів, начальниці Білозерського районного відділу Центру пробації у Херсонській області, до правопорушень найчастіше призводить скрутне фінансове становище людей та зловживання алкоголем.
На обліку відділу пробації перебуває шість осіб, засуджених до громадських робіт, і саме зараз на даному об'єкті вони відбувають громадські роботи. Це суспільно корисні, безкоштовні роботи, які здійснюються на благо суспільства, на благо, на благо громади. Хочу сказати, що на обліку пробації вони відбувають покарання короткий час, нетривалий час, але за цей час працівники пробації намагаються з'ясувати і причини скоєння злочину, і виявити їхні криміногенні потреби, і саме головне – надати їм допомогу.
Перед поминальними днями тут прибирають не лише засуджені, а й місцеві жителі та працівники кладовища, розповідає Сергій Шевейко.
Ну, кладовище Білозерки воно одне, воно, можна сказати, знаходиться за межами населеного пункту. Роботи дуже багато. Хоронять у нас, підуть захоронення не тільки з Білозерки, а з ближайших сел, які входять до Білозерки. Роботи хватає, ну, держимо кладовище, ви самі бачите, в охайному виді.
Працювати на кладовищі засуджені до громадських робіт починають з восьмої години. На момент розмови Ірина вже завершує свою роботу.
Работы хватает, конечно.
Роботи, звичайно, тут вистачає. Підмітаю, виношу, прибираю, доглядаємо за пам'ятниками, за якими ніхто не дивиться. Підфарбувати щось, написати стерті імена. Я працюю по чотири години на день.
За словами Ірини, до громадських робіт призвела ситуація з карантинними обмеженнями. Безробіття зіпсувало стосунки в родині.
Вы знаете, это.
З цим коронавірусом роботи немає. Сиділи вдома з чоловіком удвох. Сварились, сварились, а потім якось так вийшло, що побились. І ось отримала громадські роботи.
На громадських роботах на момент розмови жінці залишилося відпрацювати сто п'ятдесят годин. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.